Доброго ранку. Зараз на годині 10 ранку. Мене звати Блауш Дмитро і починаємо день без автомобіля. Вчора я читав багато коментарів на тобічному Чернігові з приводу того, що в мене є автомобіль, що мені легко говорити, тому що я їжджу на автомобілі. Тому я вирішив своїм прикладом, це не заради піару, а заради того, щоб люди розуміли, що я можу на своєму прикладі показати, як це прожити без маршрутки. Тому ми розпочинаємо наш день. І от виходимо з дому і йдемо. Буду вам знімати потім кожний свій крок. Хай буде відео трошки коротке, дякую. Ось уже 10:25, щоб було видно, 10:25. Ми йдемо в чашку. У нас сьогодні буде максимальна зустріч з активістами щодо підвищення тарифів. Ми сьогодні йдемо на зустріч з громадському ТВ, з Києва приїжджають репортери. Йдемо з ними сьогодні на зустріч на 12:00. Так що буду знімати вам відео далі. Добре. Вийшов з чашки. Зараз 11:20. Погода стала трошки краще, бо зовсім холодно. Зараз піду пішки на Гетьмана Полуботка на громадське ТВ. Там приїжджають репортери з Києва. Послухаємо, що вони скажуть, може самі щось скажемо. До речі, я таке почув таку думку від людей, що автопарк не підняв ціну на проїзд. Дивно, сьогодні запитаємо маршрутчиків, хто підняв, а хто не підняв і чому. Іду зараз біля зупинки Україна і читаю зараз «Високий вал». Микола Миргородський написав, пояснив, чому деякі маршрутки виїздять сьогодні по ціні 2,50. Начебто вони встановили граничну вартість в 3,50. І щоб автобуси змогли між собою конкурувати, хто їздив по 2,50, так і їздять. Але, до речі, 37-й надприбутковий маршрут, котрий заробляє надприбутки за нашою перевіркою, вже їздить по 3,50. Цікаво дуже. Я думаю, що шляхом бойкоту ми влаштуємо реальну конкуренцію. От як і сьогодні, ходимо пішки. Йдемо на громадське. До речі, пішки не так важко ходити і дуже швидко. Взагалі дуже швидко. От прийшов вже до заднього дворику гетьмана Полуботка. Офісу там, де буде сьогодні записуватися громадське ТВ.
Добре. І, до речі, <laughs> почитайте статті на Високому валу, а особливо на сайті ПІК, як чиновники, так би мовити, відмазуються. Те, що кажуть, що перевізники хотіли ініціювати подорожчання проїзду, тому так швидко зібрали виконком. Каже, і чому не підіймають, невідомо. Почитайте.
Це не жарт.
Ну, технічно це відбувається так, Нікіта йде знімати щось.
На телебаченні зазвичай, тобто от є редакція, є головний редактор, він перед ефіром прочитає текст, потім подивиться матеріал, не дай Боже, туди щось не те потрапить, журналісти і так далі, тому подібне. У нас такого немає, тому що багато речей я дивлюся в ефірі так само, як і колеги, вперше, і окей. І не виникало ніколи.
А ви співпрацюєте з якимись каналами?
Ні, було з Щуром, пам'ятаєш?
Що ще? А коли ми вийшли на... Це смішна ситуація, коли ми вийшли на Першому національному, а Майкл Щур,
Так.
Ну, він прислав відео, типу, забирайте. Ну, забрала, не послухали.
він черговий випуск.
Вийшов з громадського ТВ, йду пішечки, гуляємо. Тут мені передають інформацію, що десь перевізник Вакуленко сказав, що я начебто хочу віджати собі маршрути. І що чув таку інформацію, що перевізники вже точать зуби на мене, щоб я був пообережніше. Хай точать. Хай точать, ми будемо з ними боротися до перемоги. Як бачите, бойкот сьогодні працює мій. Я без автомобіля, пішки. Можете мене бачити по центральних вулицях, тому що переважно сьогодні зустрічі одні з людьми, з активістами. Переважно тема транспорту. І побули на круглому столі громадського ТВ. Приїжджали журналісти Роман з Києва. І гарно поспілкувалися, поговорили про взаємодію, про плюси та мінуси. Все буде добре, думаю. 14:15. Заходжу на Україні в Авеню 33, тут зустріч. Зараз 3:33. Вийшов от з Авеню 33. Принципово не показую, з ким зустрічаюся, тому що це сьогодні переважна зустріч з активістами. От, зараз йдемо в реанімацію дитячу на Пирогова, там лежить дитина. Вчора наші активісти розвозили гуманітарку і в Борзні попросили нашої допомоги. Будемо зараз купляти препарати дитині, бо вона там при смерті, новонароджена, недоношена дитина. Все. Йду сам по місту, бачите? Все нормально. Хто не вірить, моє авто на стоянці на п'яти кутах. От, до речі, знаходжусь зараз в парку Проспекту Мира. Оце, бачите, перехід. Ось цей зараз.
Оцей перехід. Тут реально неможливо мамам з дітьми, які гуляють з колясками, самостійно піднятися і спуститися без сторонньої допомоги. Нереально, колись я ходив до міської ради, писав звернення, мені обіцяли, обіцяв тоді ще Андрос, мені обіцяв, сидів круглий стіл міської ради, обіцяли переробити і щось зробити, щоб молодим мамам, які гуляють по парку, було легше переходити, а не треба було обходити до підземних переходів, які не в кращому стані знаходяться. Але до цього часу ніхто не зробив. От уже підійшов до Чернігівської обласної дитячої лікарні на Пирогова. Ось. Бачите, да? Це всім знайома лікарня. Зараз тут будемо займатися питаннями дитини. Щоб всі це не сприймали за піар, то ми зараз відключаємо камеру. Просто йдемо без камери, добре? Купив ліки дитині і зараз йду, і тут уже такий дощик і град. Але бойкот не припиняємо. Вийшов з лікарні на Пирогова, тут іду вже біля Щорса, треба зайти в Новозаводську раду. Йду пішечки, як ви бачите, погода така собі, але все нормально. Ходити пішки добре для здоров'я. Особливо, коли не давати заробити цим хабарникам, які хочуть заробляти десятки мільйонів на наших містянах. От буває таке, вийшов з Новозаводської ради і йде град. От, подивіться, будь ласка. Б'є по вухах, зараз десь криємося від граду, так що я перезапишу відео. Граду вже нема. От я йду на площі. Тут фонтан, мене зараз зустріч в Шарлотці. Зараз 18:03. Зустріч 18:20. Йду пішечки, як бачите. Телефон скоро вже не буде мати заряду. Вийшов з Шарлотки, йдемо в Інтермеццо. На зустріч з людиною. Так. Вже погода помінялася, тисячу разів вже сонячно, був град, вже сонячно. Це добре. Ось іду у дворі, біля площі. Зараз іду на зустріч в Макдональдс. Вийшов з Інтермеццо. На годиннику без 7 хвилин 19:00. Був на Макдональдсі, а в Даймонді. От мій друг від'їжджає, а я йду пішки, бо ми зараз переходимо на Україну знову, на іншу зустріч. Бо зараз треба розробити найголовніше чіткий план дій, як боротися з нашими перевізниками. Реально боротися. От, тому йду пішечки. Все нормально, ніяких автобусів, бойкотуємо, але люди їздять, ну, бо людям треба, так би мовити. Ось. Ходять такі ось музиканти.
Оп, гарно грають. Так. Без 5 20:00. Ми на Україні. На зупинці тут багато людей. І йдемо в сторону мегацентру. От пішечки. Бойкот. 19:59 і ми біля мегацентру. І всього лише 5 хвилин, якщо не помиляюсь, іти. Нормально. Тільки погода сьогодні дуже цікава, а так все чудово. Ось 9:05, у мене вже 2% заряду телефону, тому, мабуть, я не знаю, вийде чи ще одне відео. Але я вже пішки трошки збираюся зустрітися з друзями і додому. Ми так. Бойкот. Найголовніший задум. Бойкот реально може виходити у тих людей, які не поспішають. Ну, тобто, мінімально старатися використовувати міський транспорт в таких умовах, коли вони нам диктують умови, а не ми їм. Звичайно, тій людині, якій дуже потрібно там лікарня, робота, навчання, і треба їхати, то ніхто ж не каже, треба їхати. Але ті молоді люди, або хто не має такої зайнятості, краще прогулятися, і для здоров'я гарно. До речі, до мене вже дійшла інформація, що деякі перевізники, з якими я сварився в міській раді, заявляють, що начебто я хочу віджати маршрут, деякі там мене вже шукають. Значить, ми йдемо в правильному напрямку. В правильному.